Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр Святов. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава волонтерам! Отже, хлопці і дівчата, ми вже з вами говорили про М двісті сорок дев'ять СО, про Squad Automatic Weapon. Сьогодні про нього говорити не будемо, або, може, трошки зовсім. Будемо говорити про ось цю велику річ, про М двісті сорок дев'ять, а, про М двісті сорок Браво. Їх багато. Це так само фірма еф ен, Fabrique Nationale, бельгійський кулемет, який був прийнятий на озброєння Сполучених Штатів і вважається Most Reliable Weapon System in United States Army. Чому так? Тому що він тяжкий, як моє життя. Він важить дванадцять з половиною кілограмів. Він вкрай надійний, в нього є нюанси. Він теж любить, коли за ним добре дбають, коли за ним слідкують. Наприклад, є нюанс з прицільними приладами. Дуже важко вкластися в них, якщо у вас немає оптики. Але про все згодом. Вага цього кулемету дванадцять з половиною кілограмів. Боєпита-, він працює тільки з лентами, стрічками варева. Калібр сім шістдесят два.
Сталь, титан, пластик, куча всього використовується, вкрай надійна зброя. Можна, може використовуватися як тупо снайперський кулемет, за допо-, при, якщо ви будете використовувати приціли на кшталт A C O G або L C A N. Призматичні L C A N взагалі це must have. Якщо є така змога, якщо у вас десь такий кулемет є, то ви не пожалкуєте. Е, стрічки йдуть споряджені, різні типи набоїв, і трасери, і бронебійні, і звичайні. Трасер вигорає десь на дев'ятисот метрах. Все інше може летіти по-різному. Якщо ви стріляєте з сошок, він буде стріляти десь вісімсот – це одинока ціль, ні, перепрошую, шістсот – одинока ціль, вісімсот – це area, якщо з сошок. Якщо ви будете працювати з трайподу, ось з тої штуки, бачите, вона цікавим образом поєднується, ходи зі мною, друже. Ось такі сошки є, трайпод. Це стара версія, зараз є вже новіші. Там дальність буде підвищена десь до тисячі ста метрів. Є ще нюанси з так назва-, так званим приладом T N I, це Traverse and Elevation, здається, я можу помилятися, але якщо є така штука, він буде ще крутіше. Можна навалювати аж за обрій. <laughs> Ну, я шуткую, але з закритої позиції можна працювати як Indirect Fire Weapon. Крута річ. Щоб подавити вогнем, можна працювати на тисячу вісімсот метрів. Максимальна ефективна дальність це буде десь тисяча сто, а максимальна взагалі дальність це дві тисячі, ні, три тисячі сімсот, здається, метрів. Це що стосується таких невеличких Т Т Х. Для того, щоб працювати з цією зброєю, ви повинні пам'ятати, що треба за нею дбати, вона любить мастило, маску, змазку, whatever. Це C L P. Ось, ось, ось воно таке ріденьке, з тефлоном, здається. <laughs> Є такий нюанс, що інколи ця зброя може клинити. Для того, щоб вона не клинила, є невеличке таке, така абревіатура, такий акронім POPS. Що таке POPS? Це ми з вами, давайте перевіримо, щоб він був не заряджений. Нічого нема, нічого нема. На себе заглянули туди, заглянули на H, H, тобто перевірили, що нічого немає. Перевели з Safe на Fire, відпустили, все. Тобто ми з вами стріляли, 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 кчанк! Що ми робимо? Є такий акронім POPS. Я роблю pull. Отако раз. Я одразу дивлюся, чи випало щось з нього, чи ні. Pull, observe, push або pull і squeeze. Знову. Тобто ще раз нажимаємо, натискаємо.
Попс. Вставимо картинку, побачите. Так, зараз подивимося, як його розбирати, що з ним робити, на що він такий. Е, цікавий нюанс. Якщо у вас декілька в підрозділі таких кулеметів, не можна в них міняти стволи один з одним, тому що буде біда. Стволи мають бути промарковані і окремі стволи до окремого кулемету. Так само дуже швидко міняються. Все, що треба, це нажати кнопку і зафіксувати його. Бумц, все. Знімається так само. Для того, щоб ми могли з ним працювати. О. Для того, щоб ми могли з ним працювати, треба знати, як його розбирати, як з ним дбати. Нічого складного тут нема. Зараз ми все це роздивимось. Все починається знову з прикладу. Тобто ми почистили зброю, ми подивилися, що нічого ніде немає, ніяких патронів, нічого, все перевірили, подивилися туди-сюди, спустили його і починаємо розборку. Дуже наголошую на тому, що е, ця зброя потребує якогось інструмента. Якщо ви кулеметник, майте якийсь мультитул, тому що чистити її набагато краще шкребком, чим м, якимись там підручними засобами. Є невеличка кнопка ось тут, я зараз її покажу. Come on, ось. О, ось тут. Нажимаємо на кнопочку ось цю і знімаємо приклад. Так само є наш невеличкий такий компенсатор. Після того, як ми зняли приклад, вставляємо в сторону. Ми можемо також його використовувати для того, щоб вибивати оці шпіньки, шпинти. Я не шуткую, це так і працює. Раз. Не загубіть. Вони буває, що губляться. Один. Далі забираємо нашу пістолетну рукоятку. Відклали пружина бойова. Теж не заглядайте туди, тому що отримуєте в зуби. Раз. Забираємо. І ось таким нюансом, ось таким рухом ми це все витягли. Ми його можемо розібрати на дві частини, відкинути. І далі в нас буде цікавий нюанс. Я не буду його повністю робити, але ви маєте знати, що після того, як ми відімкнули наш ствол, come on, оп, ось наш ствол, зняли з нього heat shield. Ми можемо також зняти е, газовий регулятор і перелаштувати його, але ми не будемо. Хочу зауважити, що ось це треба вичищати дуже добре, тому що цей газовий регулятор може бути в трьох положеннях, і від тих положень буде залежати темп стрільби від шістсот п'ятдесяти пострілів на хвилину до там, дев'ятисот. Здається, може бути неточний. Останнє, що ми тут вибиваємо, розбираємо, це наш Feed Rate Cover.
молоток. Тобто ми його вибиваємо і за допомогою там наших інших речей ми будемо його витягати повністю і знімати. Я не буду це робити зараз, тому що ну, не бачу сенсу. Хочу просто зауважити, що це робиться, тому що я потім буду просто гратися з ним, ну, доволі сухе. Я його змащував вже, але ви взяли, гепнули, дістали, ось тако повністю зняли feed rate cover і сам feed rail. Ось ці речі. Почистили, змазали, так само все тут вичистили, змазали. Усі речі, де ви бачите, що потрібно буде змазати, ви їх побачите, бо вони будуть потерті, розумієте? Зараз він доволі сухий, ну і це непогано для того, щоб він зберігався. Це стандарт для армії С Ш А. Використовують саме цю річ, як бляха-молоток. Я не шуткую. Отже, хлопці і дівчата, перевіряємо наші пружинки, так само, як на двісті сорок дев'ятій, щоб все працювало, щоб ніде не було залишків амуніції. Перевіряємо все тут, все вичищаємо, змазуємо, що треба. Далі, ну, що далі? Беремо наш ствол, зміщуємо його так, бачимо, що треба його почистити, чистимо, тобто те є сеє, і приєднуємо. Все дуже просто. Вставили, все. Тобто кнопка, ось вона. І ми його можемо знімати. Зафіксували. Тобто нічого складного зі стволами немає. Міняються дуже швиденько, тяжкенькі, але не міняйте їх місцями. Якщо у вас в підрозділі декілька кулеметів, промаркуйте стволи, бо може бути шляпа. Так, далі. Перевіряємо нашу болтову групу, затворну групу, поршень, все чистимо, відшкрібаємо, якщо треба, змащуємо все. Є невеличкий ось такий люфт, воно все вкрай важке, вкрай таке чудернацьке, але працює як ого-го. І акуратно його ось туди встромляємо. Там є нюанси, треба, щоб було більш-менш добре освітлення, тому що туди вставити інколи буває проблема, але, як ви бачите, зараз це вийшло з першого разу. Далі наша пружина. І ось тут можна бачити, є невеличкий такий паз для тієї пружини. Тобто ми її туди будемо встромляти.
Вставили, пальцем надавили і до характерного клацання. Все. Далі пістолетна рукоятка, наш тригер-механізм. Вставляємо. Оп, і будемо збирати. Оп. Ось теж, ви бачите, всі ці речі. Бам! Єдине, що лишилося, це наш приклад. Так само встромляємо його і до характерного клаца. А, є така річ, як function check, після того, як ми це все зробили. Тобто, це я так для наглядності відкриваю, долоною догори, сіпнув його, переводжу на safe. Ось тут є S, видно, так? Видно. І перевіряю, чи не буде він спрацьовувати. Він не спрацьовує, але я, ну, так собі притримую його. Далі я переводжу Fire і спускаю його обережно. Для чого це робиться? Щоб не розбити болт. Не будете його притримувати, розіб'єте болт. Він тяжкий, б'є сильно. Якщо немає амуніції, не треба так робити. Тобто, якщо амуніція є, і це Open Bolt Weapon, так, ви поставили на сейф, зарядили вашу стрічку, притримуєте рукою ось так, і за оптику або за Feed Thread Cover просто забиваєте його. Бам! Все. Коли ви перемкнете перемикач Safe на Fire і зможете натиснути на спусковий гачок, воно буде працювати як коса. Що стосується прицільних приладів, покажи ближче, друже. Вони вкрай низько розполо... вкрай низько поставлені і дуже тяжко вкласти своє обличчя сюди, щоб бачити лінію прицілу. Тобто, коли ми піднімаємо вище його і працюємо десь з вісімсот метрів і вище, там все добре. Тобто, але коли ми працюємо на близьких відстанях, там від ста, двохсот, трьохсот до вісімсот метрів, це біль. Тому я дуже рекомендую оптику, це Елкани або Ейкоги, проблем не буде ніяких. Дбайте про зброю, використовуйте більш-менш правильне масло, знайте її Т Т Х, і все буде добре. В Сполучених Штатах її люблять, хлопці собі і татухи з них б'ють, і все що завгодно. Вона ну така культова, тому що це дійсно дуже чудовий кулемет. Особливо, якщо у вас є гарний помічник кулеметника, який зможе вам допомогти і відкоригувати, і все інше. Так що бачите, що є ще планки Пікатіні по бокам. Це для того, щоб прикріпити сюди деякі приладдя, наприклад, тек п'ятнадцять, це тактичний лазерний ілюмінатор і інфрачервоний лазер тощо. Тобто вона, ця зброя працює, і ця зброя для <laughs> підготовлених людей. Тому Вивчайте Т Х, все буде добре. З вами був Олександр Святов. Посилання на телеграм і інстаграм будуть в описі. Все буде Україна.